Всім привіт, ви на каналі Homki Bomki, і сьогодні, як бачите, на столі в мене стоїть три кормушечки і корм. Сьогодні будемо нашим хом'ячатам давати їсти, точніше не хом'ячатам, а нашим дорослим хомчикам, які вже... Вони вже дорослі, бо це тато з мамою, е, Пушка і Пушок, і наш е, хом'ячок Батончик. Зараз я вам розкажу, які в мене точно є мисочки. У мене є ось така жовтенька мисочка. Вона з такої пластмаси, можна сказати, двадцять гривень. Досить зручна, вона мені досить подобається, так що можна її взяти. Але це такий мінімальний варіант, прям якщо за двадцять гривень, якщо вам не хочеться тратитись. Наступна мисочка така ось е, дерев'яна, вона перше була для попугайчиків, але тепер... Е, ой-ой-ой, подивіться, що тут таке. А, її треба, подивіться, вона вже прогнила, треба нову миску купляти. Думав, зараз скажу все про неї хороше, але, на жаль, ні. Ця миска просто ужасна. Миска це така керамічна, вона вже дуже довго років у мене служить. І як бачите, вона нормальна, просто її треба помити, повитирати, а так вона дуже класна ось ця миска, тому всім рекомендую, якщо у вас є хом'ячок або інакша домашня тваринка, купляти ось такі керамічні мисочки, вони дуже класні. Давайте я тоді тако ставлю на перше місце цю, на друге місце я ставлю ось цю мисочку. Е, вона екологічна, з дерева зроблена. І на третє місце оцю, це прям мінімальний варіант. Ну що ж. І також сьогодні я купив е, корм для наших хом'ячків, е, хом'ячок в зоомагазині. І багато хто мене питав розказати, чи є мої хом'ячки ще в зоомагазині. Я сьогодні зайшов і їх вже немає. Нагадаю, що я своїх хом'ячків здав е, в неділю. І сьогодні вже середа, тому вже пройшло е, три дні їх, е, тому вже всі, я так розумію, розібрали хом'ячків, е, ну там не було. Ну, звісно, були в доміку, я вже прям не бачив, але думаю, що розібрали, бо там, там, де їх поставили, їх вже там не було. Ну що ж, ось такий хом'ячок корм я купляю завжди, це від природи. Самий класний корм, е, ну він мені подобається, тут, звісно, мінімально всього. Але я не прям кожен раз його купляю, як я сказав. Е, досить часто купляю, але не кожен раз, бо я трохи вибираю інакше, там, наприклад, корм від Фієсти, корм Лорі, є багато там різних просто інгредієнтів, там попкорн або якісь там ще штучки різні, дерев'яшки. Тому я купляю різні корма до їх хомячатам. Ну що ж, давайте зараз будемо насипати.
Завжди е, без просипання в мене не вийшло. Бачите, цей склад е, ось такого корму «Природа». Розглянути його. А також є окреме відео про нього, е, про кормів, обзор кормів, які я вже купляв, можете подивитися, знайти в списку моїх відео. Подивіться, що робить наша пушка зараз. Вона хоче просто застрягти, я так розумію, і не вибратися. Або вона шукає вже корм. Ну що ж, давайте зараз будемо давати корм. Зараз напишіть, чи ви знаєте, яка в кого мисочка стоїть. Чи це пушки, чи це пушка, чи це, наприклад, нашого хом'ячка батончика. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях прямо зараз. Я поки що чекаю. Думаю, ви написали, тому зараз я буду вам показувати, чия кормушка до якого хом'ячка. Перша кормушка йде до нашої пушечки. Якщо ви дивилися відео, то я думаю, що ви правильно написали. Ось така жовта кормушечка в нас в пушки. Наступна кормушечка, як ви думаєте, в яка нашого батончика? Відкриваємо кліточку і нашого батончика ось така з дерева кормушка. Він якраз також виліз у нас батончик. Зараз буде їсти. Ось такий булкін. Подивіться на нього. Який смішненький. Наша пушечка теж. Ну що ж, закриваємо. І остання керамічна мисочка — це в нашого хом'ячка Пушка. Він якраз також виліз. Зараз ми йому також поставимо. Що ж, хом'ячки вже починають їсти корм, особливо Пушок і Пушка. Пушка взагалі там вже розкидує корм в клітці. І наш батончик також зараз буде йти. Я надіюся, він вже скоро буде йти їсти. Ось таке було відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і чекайте нових відео на нашому каналі. Усім па-па!